Я намагаюся приділяти увагу родині, але все одно претензії існують <laughs> від родини, тому що все одно я якусь роботу беру, можу щось читати, щось там розраховувати, писати. Я займаюся вивченням економіки якраз у неробочий час. Тому, звісно, не часто, але буває, я затримуюсь на роботі або ще якісь. Тому в цілому претензій таких нема, але я е, <laughs> рідко, але попадаюся на тому, що затримуюсь і не приділяю е, уваги там до сім'ї. Але в цілому, ну, це такий жарт, насправді все добре. Тобто всі, всі задоволені.
Моя відповідь – суміщати. <laughs> Моя відповідь – суміщати. Це про баланс. Будь-яке порушення балансу це погано. Ви маєте розуміти, що робота – це і бізнес. Це тільки робота, це тільки бізнес. Це не все життя. Але а, ви людина, ви батько, ви чоловік, і, і це величезна частина вашого життя. Бізнес не назавжди. А люди, які, які з тобою, твої близькі, вони назавжди. І тому ви маєте розуміти, що ваші діти – це ваша найважливіша інвестиція. Чому тоді ви маєте інвестувати в ваш бізнес дванадцять годин, а вашим дітям виділяти, там, наприклад, годину е- на добу? Я розумію, що я звучу трошки, трошки занадто раціонально, коли я кажу про інвестування свого часу. Але просто дивіться на, на цей баланс. Я вважаю, що людина, в якої бізнесмен, в якої в житті тільки бізнес, для мене це не є успішна людина. Успішна людина – це людина, яка реалізовує себе, ну, в трьох іпостасях. Це бізнес або творчість, це твоя родина і це ти сам. Знову ж таки, якщо ти не інвестуєш час сам в себе, в своє здоров'я, в своє хобі, в свій відпочинок, ти така ж нещасна людина. Тому цей баланс між трьома складовими для мене це, це успіх.
Навіть не зважаю на це тяжкі це хвилини, на це тяжкі часи чи, чи ще щось. Ну, воно, вони не бувають ніколи легкими. Ми е, навчені досвідом, у нас е, наш шлях – це був терністий шлях. У нас не було простих років, у нас не було простих шляхів, чи простих годин, чи хвилин. Постійно були проблеми, постійно якісь були виклики, кризи, внутрішні, зовнішні. Ми все пережили. Навіть сьогодні ми знаходимося постійно під загрозою якихось проблем світових, чи це наших внутрішніх українських, чи це пов'язаних з, з агресором, які можуть напасти будь-яку хвилину. Тобто постійно знаходимося в такому стані, щось може відбутися. І це незважаючи на бізнес-ризики, да, тому що є, є ризики, пов'язані з державами, а є бізнеси, є ризики, пов'язані з технологіями, з конкурентами. Бізнесмен не може почуватися себе захищено і у спокої. Тому це нормальний стан абсолютно. А що, щодо бізнес-ментора, ну так, є бізнес-консультанти. Вже п'ять років, шість ми працюємо з наглядовою радою, незалежними директорами. Це вони, кожен з них це є нашим ментором. Ми працюємо з консультантами. Це теж одна з причин, де брати знання, де брати компетенції. Компетенції можна брати, наймати класних менеджерів, наймати класних бізнес-консультантів, менторів або запрошувати до компанії наглядову раду. Це все, ну, це все воно теж навчає нас як підприємців, допомагає нам розуміти, що робити, тому все є. І ментори, і бізнес-консультанти, <laughs> їх вистачає. Ментор, як правило, вони знаходяться, це бізнес-консультанти. От в мене є там один з бізнес-консультантів, ми працюємо вже десять років, і він плавно перетворився на ментора. Я з ним раджуся. Ну, у нас є співпраця, тобто це як бізнес-консультант, є контракт, він офіційно консультує компанію, ну і я можу подзвонити і порадитися з ним там щодо якихось там систем, структур, якихось інструментів для бізнесу. Тому, ну, ще раз кажу, ментор, як і будь-інший, який інший інструмент навчання, дуже важливий для підприємця. Потрібно розвиватися, тому треба мати багато джерел навчання, в тому числі і ментор. Просто ментор, ну, не може бути <clears throat> вирішенням проблеми некомпетентності. Ментор – це може бути одним з інструментів.
Я людина дисципліни. Мені дуже допомагає е, графік і режим роботи. Я не люблю хаос, я погано працюю, я неефективний у хаосі. Тому для мене такий прогнозований, чіткий ритм і життя, і роботи вкрай важливий. Я вважаю, що дуже важливо знаходити баланс між роботою і, і власним життям. Тому що я, як я вже казав, бізнес – це, це довгий марафон, і ви не маєте виснажуватись на, на, на перших кілометрах. Тому маєте знаходити для себе обов'язково час на відпочинок, час на сім'ю, час на, на спорт. Це про ваш ресурс. Тому баланс – це ще одне, одне правило. Режим, дисципліна, баланс і схильність до, до того, щоб постійно щось вивчати нове. От схильність до, до навчання, схильність до пошуку нового, цікавість. Як на мене, це, це ще одна риса, яку ти маєш культивувати у себе.